Маямі – сонячне південне місто в американському штаті Флорида. Щоб говорити щось про це місто, потрібно побувати там самому. Інтернаціональний, культурний та архітектурний центр в найкрасивішому на землі місті. Колись Маямі назвали приймальною Бога, оскільки в це місто часто переїжджають люди, що вийшли на пенсію. А зараз його називають американською Касабланкою через багатонаціональне населення. Найпопулярнішим місцем тут є Маямі-Біч – атлантичний курорт, смуга пляжів якого простягається на сорок п'ять кілометрів уздовж берега. Тут розташовані найпопулярніші готелі Маямі, а також санаторії та мотелі на будь-який смак. Гольф, теніс і ще багато чого іншого, і все це Маямі-Біч. Зараз Маямі користується небувалою популярністю як у американців, так і в іноземців. Субтропічний клімат, різноманітність фарб, рослинності, яскраве сонце, вічне літо з середньою температурою у лютому плюс двадцять два градуси, теплий Атлантичний океан – все це приваблює туристів з усього світу.